Всім доброго, тихого, мирного дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Включила з самого початку вам трошечки моря, а це сиділа на пляжі і ввечері, коли був захід сонця, ви подивіться, які фарби, <laughs> і як місцеві тайці, вони трошки балувались. Оце хлопці, які займаються оціми, як вони називаються, господі, мотоцикли водні, да? Вже закінчили роботу, думаю, будуть іти додому. А ні, почали балуватись між собою, все один одного обляпати отак. І оце сиджу і думаю, покажу вам. Покажу, як вони от фігньою займаються. Думаю, боже, не втомилися вони за цілий день. Ще й погнали в море оце так балуватися. І, дівчата, так хотіла вам показати оцей неймовірний захід сонця. От я не знаю, чи передає камера, але це настільки красиво. Потім пішла походити і ходила, є тут такі торговель-, торгівельні центри різні, і один із них називається Центр Фестиваль. І от біля нього є ось такий, як водоспад. Мені здається, можна безкінечно дивитися на воду, на вогонь і як хтось працює. <laughs> Я якраз йшла додому вже почати працювати в своєму марафоні. Ну і, звісно, трошечки водички, шума моря, таку погодку. А це в моєму кондомініумі поставили ось таких ось слоненяток. Штраф десять бат, якщо будуть чіпати руками. І коли ходжу по дорозі, обов'язково треба дивитися під ноги. Он подивіться, яка, як воно, сороконожка, ну як буде українською правильно? Ну напишіть мені, будь ласочка, в коментарях. Дивлюсь, от така красотка чи красавець, <laughs> не знаю, красунчик, повзуть, пов-, повзе, повзе, повзе. Думаю, господи, хоч би не наступити. Квіточки ось такі кожного ранку, коли зранку йду на проходку, мітохондрії вигулювати, дивлюсь, поливають зелень. І дівчата, дивіться, які дерева он з кокосами ростуть. Дивись, не хочу. Кожного дня спостерігаю цю красу. Прям ходиш, особливо плюмерія мені подобається. Ну, сьогодні не плюмерія. А сьогодні в нас був дощик.
Це третій раз за два місяці. Боже, я вже тут два місяці. До речі, підвела підсумки, скільки я витратила за ці два місяці. Якщо цікаво, напишіть в коментарях «цікаво», і я з вами поділюся, які ж витрати в цьому місяці. В той місяць я вам розповідала. І знову ж неймовірне небо. Кожного ра-, з кожного ракурсу знімаєш і кожного разу по-різному, кожного дня по-різному захід сонця. Хоч кожного дня вам показую цю красу. А тут ішла собі, вигулювала мітохондрії, і ось ця така дівчинка <laughs> підприємлива. Я не знаю, що вона продавала, коштує сорок бат, але я купила, виручила її, <laughs> щоб вона не гуляла без толку. А ось такий, я не знаю, хто, хлопець назвати, ну він такий, е, вже не хлопець, але коли побачив, що я знімаю, почав мені там ще, мабуть, не мабуть, а навіть позувати. А хлопчик, е, сліпий, який грав, грає на цьому інструменті. А оцей парубок побачив, що я його знімаю, і давай грати на камеру. От такої, от такої, от <laughs> побачив мене. А тут, дівчата, я попала в рай. Ви подивіться, яка краса. У мене є подруга, яка шаленіє. Шаленіє від цього, і я впевнена, в мене є такі ж справжні цінителі, да, цього всього. Жемчуг, боже, дівчата, перлини, да, перлина буде, правильно? Жемчуг, перлина. Це натуральні, дуже красиві. Я вже стільки раз ходжу, думаю, треба собі щось придбати. Тому, якщо ви це полюбляєте, обов'язково мені про це напишіть. Якщо не помиляюсь, перлина буде українською. Ану, допомагайте, дівчатка. Допомагайте. Ви мені там в коментарях писали, виправляли мене. Я вам за це дуже вдячна, тому що разом з вами зараз вдосконалюю нашу рідну співучу українську мову. І, до речі, в Таїланді я спілкуюсь виключно українською мовою. А потім я поїхала по справах. Справи були дуже приємні, і я з вами обов'язково найближчим часом поділюсь, що саме це були за справи. Я впевнена, що ви за мене порадієте. Тому такі, знаєте, невеличкі вам, невеличка вам інтрига.